Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо сьоме жовтня. На такому ось етапі минулого разу я закінчила півтора тижні тому. Я закінчила свою роботу над моїми горами. Я буду сьогодні братися, тиждень буду виключно з горами. Далі буду повертати їх до норми триста хрестиків на тиж... на день, от, щоб їх все-таки душити, бо це нікуди не годиться. От, таке діло. Буду вишивати, не буду потякати, щось у мене з цього вийде, сподіваюся, гарненьке. Всім а, вишиваю на канві вісімнадцятого каунта, ниточки у мене традиційно ес ха ес два складення. От, я іншими якби і не дуже люблю вишивати. Тут повно блендів, тут сто тридцять п'ять значків. От у мене вже штук п'ять чи шість вийшло з роботи. От шістдесят дев'ять відтінків, не всі є взагалі в солідах, більшість в блендах, тому таке. Та й то таке. Ну, то не буду з вами довго сидіти, буду вишивати, бо вишивати треба немало. Всім хочу побажати гарного дня, мирного неба та до наступного включення. Па-па! Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо восьме жовтня. На такому етапі вчора я закінчила свою роботу над моїми горами. Вишила шістсот тридцять два хрестика. Як бачите, я вирішила заповнювати по одному кольору і йти зоною. Зона три, три ряду, три стовпчика, тобто це у нас там тридцять хрестиків, от, від краю, і посунутись потрошку. От, посунулась я тут, хочу повишивати вверх, ну тут небо, чи то гори, скоріше всього, це вже гори. От, і це гора гору перекриває. От, власне, я повишивала вчора, отут заповнила дерево, як бачите, так, заповнювала дерево, заповнювала небо. У мене гарненько вийшло, шістсот тридцять два хрестика, я дуже задоволена. І дуже гарно видно мої просування. Це немало для мене. От, я сподіваюся, я хочу сьогодні повишивати ось тут, по максимуму позаповнювати. От, я думаю, що в мене все дуже чудово вийде, і я буду е, вишивати. От, так само беру три е, стовпчика, стовпчик на три клітинки, і е, одним кольором зашиваю по ньому або скільки є хрестиків в цій зоні, або скільки є нитки. <laughs> Бо в мене частіше нитка закінчується швидше, ніж хрестики. Ну, то таке. Буду вишивати, не буду потякати. Всім хочу побажати гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго ранку! З вами знову Наталія, шановна спільнота. Сьогодні маємо дев'яте жовтня. На такому ось етапі. На вчора я закінчила свою роботу над моїми горами. Вишилось шістсот дев'яносто два хрестика, я цим дуже-дуже задоволена. От, і я буду продовжувати вишивати. От, ще цей, ще сьогодні так точно, завтра зроблю перерву.
От, вишию свою зиму, бо мені вже кортить. От, а далі буду продовжувати вишивати гори до кінця тижня. От, мені дуже подобається, як воно просувається, все прям просто чудово. А, буду просувати, буду просуватись далі ось тут. От, ем, чи буду брати тут, ще не знаю, хочу далі отут просунутись на оцих, на оцій смузі. От, таке. Буду просуватись, буду вам показувати, що в мене з того вийде. От, як бачите, тут у мене вже пішла зелень. Ну, як, відносно зелень, звичайно, бо тут, як такої зелені, то не так багато, там буквально якісь сіро-зелені, типу шістсот сорок сьомого, шістсот е, кольору, от, або і геть не зелені, там в основному сірі, коричневі, але навіть фіолетові є, ви не повірите, але виходить дуже-дуже класно, мені дуже подобається. Покажу поближче мої хрестики, кому цікаво. Ну, як бачите, тут багато і півхреста, але він не розмічений, як зашитий, у мене там просто ниточка закінчилась, як ви, напевно, могли здогадатись. О, тому я отак от, в мене якось так наразі. Знаю, що не всюди воно рівне, я, звичайно, дуже стараюся, але, на жаль, там, де багато, там, де велика, скажімо так, піксельність, то там трошки втрачається краса самих хрестиків. Ну, то таке. Я думаю, що як вибереться робота, то воно трошки буде краще. Не так буде все дибки стоять, от, але таке, мені дуже подобається результат. От, я буду просувати цю роботу, скільки зможу, і покажу вам, що в мене з того вийде. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо десяте жовтня. На такому ось етапі минулого разу я закінчила свою роботу, це завчора. От вишилось не дуже багато, двісті тридцять вісім значків, але я дуже задоволена. Тут багато був розкид, і я, крім того, десь тут наплутала. Мені треба було виправляти те, що я наплутала, і тому деякий час зайняло те, щоб я відновила те, що у мене на полотні, і те, що у мене у схемі відмічено. От, я дуже задоволена результатами. От, буду сьогодні продовжувати. От, буду брати так само по кольору по кольору і бігати, правда, отут буду заповнювати до, ну, скільки зможу. Власне, хочу взяти трохи, буду вже в мене попадатись і небо, бо раніше я займалась виключно зеленню. Хочу я трошки від неї відпочити, буду брати трошки небо, поковиряю. І таке. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо одинадцяте жовтня. На такому ось етапі я закінчила свою роботу вчора над моїми горами. Бачите, я заповнювала пробіли. Просунулася я не слабо, ще й пішла трошки далі. От, і таке в мене виходить, наче непогано.
Схоже, у всякому випадку, на те, що має бути. От, але я буду просуватись далі, і я от зараз ще поки не вибрала, що саме я хочу вишивати. Я коливаюся між тим, щоб продовжувати вишивати ось тут, і почати заповнювати ось тут, хоча б, ну, стовпчик два цих. Але я ще поки не, не, не можу придумати, що я хочу. От, наразі я вирішила, буду вирішувати, і що з того вийде, я вам покажу. Сподіваюся, я сьогодні гарненько зможу повишивати. Бо вчора я ввечері, замість того, щоб вишивати, залипла в комп'ютері в гру Craft the World. О, які, яка вона медитативна, дівчата, це казка. От. Якось я так засиділась за нею, години півтори точно сиділа. От. І далі буду вже виш... Але то таке. Було видно, я потрошку колупаю те, що мені треба. От, ну, але то таке. Буду я вишивати, не буду потякати дарма. Всім хочу побажати гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго <clears throat> дня, шановна спільнота. Сьогодні маємо неділю, тринадцяте жовтня. На такому ось етапі я закінчила минулого разу свою роботу моєю зимою. От я вирішила я трошки повишивати, щоб розбавити собі роботу, бо зиму я вишивала перед, бо гори перешивала перед тим, трошки вони мені стали, трошки вони мене напрягають, тому вирішила трошки поміняти роботу. Але я їх також буду вишивати, але то вже, мабуть, буде з наступного тижня. От, ну, в принципі, я вам покажу, що я навишиваю, тоді будемо працювати. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо тринадцяте жовтня, неділю. І на сьогодні я закінчую свою роботу над моєю зимою. От, як бачите, просунулася я на свої п'ятсот хрестиків. Там дійсно п'ятсот і один хрестик. Я цим дуже задоволена. От, просунулася я, майже закінчила отут дерево. Мені тут залишилося тільки буквально там сім хрестиків одним кольором, і все. І в мене повністю буде закінчена зона. І я перейду на фон, ну і десь до, до отсюда буде фон. От, я дуже рада, що у мене вже починає з'являтися велика кількість ем, зашивки одним чи плюс-мінус одним кольором. Це трошки такий відпочинок, і зможу трошки так. От, ну, в принципі, тут відпочинок буде такий лайтовенький, легенький буде е, лайтова зона для вишивки, от, для того, щоб не морочитись. От, що буду вишивати на тому тижні, ще поки не знаю. От, мені треба повишивати моїх е, поморничків. Буду вишивати їх, буду вишивати гори. Може, ви візьму Варафієріка, ну, я буду думати. Я подивлюся, в мене е, мій рандомайзер щось мені та підкине. От, і від того, що він мені підкине, я і буду, як то кажуть, танцювати. А наразі буду вишивати, не буду потякати. Всім хочу побажати гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!